Кімната з гейзерами. Перша серйозна перешкода на нашому шляху. І скажу так: в тупу пробігати цю кімнату, нікого не вбиваючи, така собі ідея. Мені вдалося один раз пробігти, але тут має дуже сильно повести, щоб пробігти усю цю товпу, повернути вентиль, спустити сходи та добігти до місця, де треба захищати Ешлі, поки вона піднімає міст до виходу з локації. Цей момент теж далеко не простий, бо стріляти ми можемо тільки по ворогам на горі, які намагаються унести Ешлі, а від ворогів внизу відбиваємось тільки ножем. І якщо ми тут помираємо або Ешлі уносять, то потрібно наново пробігати усе це кодло. Тому цей варіант я швидко відкинув і вирішив просто усіх повбивати. Найпростіший спосіб це зробити – заманювати ворогів сюди, до колон. По-перше, тут ми недосяжні для арбалетчиків, які просто жити не дають. А по-друге, тут вороги починають тупити, розвертатись назад і, як правило, з них залишається один-два ворога. Так вже цілком зручно давати опір. Ну і найголовніше, ми тут можемо повертатись до торговця та ремонтувати ніж.